Приписів чинного законодавства, зокрема, згадується прокурором стаття 19 Конституції, згадується 24 стаття Закону України про місцеве самоврядування, 26 стаття Закону України про місцеве самоврядування і згадується Закон України про міліцію. При цьому, щоб ви зрозуміли, зміст протесту прокурора зводиться до наступного. Оскільки законодавство України не передбачає права органу місцевого самоврядування створювати такий підрозділ, як міліція, то наразі рішення Тернопільської міської ради є незаконним. Я вважаю, що в даному випадку прокурор підійшов досить формально, виносячи такий протест. Стаття 21 Закону України про прокуратуру передбачає, що прокурор має право принести протест на акт, якщо він суперечить законодавству. І в протесті має бути чітко зазначено норми якого саме закону порушено суб'єктом, який виніс акт, що потягнув певні юридичні наслідки. Проаналізувавши зміст протесту прокурора, можна зробити безапеляційний висновок, що прокурор не обґрунтував, в чому, власне, полягає порушення чинного законодавства.